Друзі, з вами Артем! І сьогодні в цьому суперкрутяцькому ролику будемо портити тачку нашої вчительниці. Бо вона мені сьогодні поклала двойку по математиці, це математичка. Е, сьогодні моєму всьому класу бомбічному, бомбічному поклала двойку, це взагалі несправедливо. Це і тачила вообще. Мені спочатку, що, друзі, треба поїхати. Уже е, вчительний день скінчився, типа, ну, щоб учитися. Я, оце моя м- тачка. І не мені треба поїхати на мою віллу, взяти іншу тачку, щоб училка не спалила, що то я, типа. Вот. І ми їй будемо тачку сьогодні портити. Вот, їдемо зараз бігом, спішимо на мою віллу. Во, поки вона не уїхала з школи. Все, друзі, поїхали, быстро на червоний не стаємо. Я, нам треба взяти патріота, бо я на патріоті в школу ніколи не приїхав. І патріота вона не знає. Вот. І сразу, друзі, за таке поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Да-да, друзі, дякую, ви самі круті. І, друзі, дивіться ролик обов'язково до, до кінця, бо, по-перше, буде інтересно, а по-друге, буде два кодові слова. Погнали, друзі! І, друзі, дуже дякую за триста дев'ятнадцять підписчиків. Ми ростемо е, дуже скоро, отак от. Злітаємо быстро в поворот, вже цілу минуту їдемо, вот. Е, нам треба быстро вспіти, просто-напросто быстро. Все, ми летимо пріору, я би взяв пріору з моїм сабом, но вона вчує музон, або вона знає, що то типа моя пріора, вот. Ми быстро улітаємо на Гаїті, вот, уже сто сімдесят валимо на цій суперкрутецькій Весті. Так, залітаємо, залітаємо. Весту просто пусть буде або ні. За- Ой, ой-ой-ой. Так, давай, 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 по-братски, быстро. Так, все, поїхали быстро. Я б я просто быстро спішу, щоб вона з школи не уїхала. Так, все, таку машину лишаємо, неважно, як вона буде. Все, быстро, быстро. Так, патріот, патріот, патріот. Все, патріот, не прогріваємо, нема є коли нам треба спішити быстро. Чотири каністри в заправку залітаємо, на заправку, на заправку, на заправку. Так, все, розвертаємося по-быстрому. Щоб, ба, щоб бак був, типа, з цієї сторони, щоб шланг не переламався. Все, давай, глушишся, глушишся, глуши, глушися, от ще я слова не можу сказати. Все, бак, е-е-е, давай по-быстрому. Та нажимайся. Ставить пистолет, давай, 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 побыстріше, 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 умоляю, умоляю, умоляю. Тебе все ок. Так, бензобак, бензобак. Поклали на місце. Заходимо в супертачку, заходимо в супертачку. Першу воткнули, поїхали. Погнали, друзі, у нашу школу. От ту, що там, де взагалі її не навчають, взагалі треба ізбігати з тих школів, взагалі нічого не вчать. Там інтересно, суєту треба наводити, а не в школі сидіти по мільйону рокам. Взагалі ноги здуріти можна там. В тій школі, там матем... а особливо наші математички, в нашої Софійки, вот.
У нас Софія там, конечно, сильніша училка. Так, з четверту. Все, поїхали. І на четвертій валимо. Ні, ну бот, не мішай, не мішай, не мішай. От би було, можна цих ботів забрати. Так, з першу, першу воткнули, поїхали. Давай, патріот. Давай вообще їхати в Чорнобиль, там вообще нікого нема. В Чорнобилі можна вспіти за секунду в школі будеш. Але, звісно, сама школа покинута, от в цьому при чому прикол Чорнобиля. Так, друзі, і ми маємо так само прокачати її тачку. Ну, в переносному значенню. Е, типа, її зробити страшно, там розвал, вообще, короче, все з кайфом ми зробимо їй все, як для тої Софійки. Все буде бомбово, вообще. Так що суперово, супер бомба буде. Так, друзі, поїхали. П'яту, на п'ятій передачі, обороти малюсенькі, но нічого, нам сюди надо. Вообще, з кайфом от-то уже має бути її десь машина. Чекайте, друзі, а де її машина? Я щось... А, блін, а ми ще до школи не доїхали. Так, з кольцо, не їдемо по правилам. Так, чекайте, друзі, во, я вже бачу її машину. Ми якраз припаркуємо ось тут. Буде стояти наш патріот на аварійці, пусть стоїть, однаково нічого не станеться. Лампочки не згорять, вот. Все, полетіли, друзі, з вами по-бистренькому. Все, пусть моргають лампочки, вот, і машина. Так, перемичками беремо, хоп-хоп. О, все, відкрили. Тепер быстро заводимо. Воно ключі, вона в бардачку ключі лишила. Так, взяли з бардачка. Все, завели. Тепер, друзі, валим, валим, валим звідси, поки камери не замітили. Все, пусть наш патріот стоїть. Все, він стоїть. Все, друзі, полетіли до майстерні Саші, до покрасочної. Капець, як вона на цьому відрі їде просто. Як на цьому відрі просто їхати. Да, салончик, не спорю, крутий, но це відро завертає просто це віджико. Відро. Чакс. Вона ще, походу, стейдж, може, поклала, бо вона так ганяє деколи. Але я бачу, що стейдж забирала, е, бо вже не так летить машина. Вона стейдж забрала, бо у нас Софія така шашкована. Шашки робить, любить робити. Просто шашки по городу вообще. Після уроків це її саме любиме шашки. Але видко їй хтось наказав, тепер вона вже без шашок, уже з шашками не друже. Так, стовп просто! Соня не до стовба. Так, друзі, каністру, каністру нам надо, каністру. Так, з каністру їдемо забирати. Та якраз мені для бенза буде що то з чим-то просто. Так, друзі, бігом, бігом, бігом це їдемо робити. Усьо, погнали, погнали, погнали. Так, все. Чо ти так завертає? Блін, а ще ті копи тут. Копи я би топив на максимум. Чекайте.
Та, да скільки цих погонь можна тупих? Блін, а. Ми не успіваємо зараз з вами, уроки закінчуються. Що це таке? Ще й ті копи за нами. Погоню хочуть. Я не хочу взагалі ніяку погоню, я хочу по-нормальному, що ми на один кілометр скорость превисили. Що це вони взагалі здуріли, ті копи? Що, що їм той один кілометр час дасть? А то за будинком, за це в майстерню заховаюсь. Давай, дай, три, два, один, все, полетіли з вами. З покрасочної е, починаємо, кладемо самий дішенманський світ. Е, буде світ, пусть буде. Ну, знаю, ща підберемо, ща буде красиво, ща буде прям супер красиво. Войти в мастерскую, все з кайфом. Так, так, ставимо її колір, пусть це буде. Який би такий прям колір. Пусть буде вообще ось такий колір. Все, пусть буде вообще з кайфом. Такс. Колір дісочків нам надо вообще. Е, вообще надо нам щось покласти таке непонятне прям. О, зелене вообще шикардосно. Вообще зелене. З кайфом просто, з кайфом. Так, спершу все, поїхали по майстерні Саші. Зараз в майстерні Саші начудим вообще. Так, Сашуля! А, що, Артем, я вже чую, ти газуєш? Та я тут учильку. Привіт, Саш, привіт, Артем. Я тут вчительську тачку хочу по, по-нормальному прокачати. Давай, Артем, ще отомстимо. Тій, да, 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 з кайфом. Така подвеска просто імбулечка. Такс. Отаке просто ставим. Все, отаке просто що за бестія вообще. Саш, що за бестія? Отаке вообще, вай. Що за бестія? Вона тут тримається на палочці. Що, Саш, скажем? І ще отакі штампи просто з кайфом. Імбулечка просто красиво, красиво. Так, все, друзі, поїхали быстро її відвозити тачилу. Погнали быстро і тачку відвозити, і буде наша серія з вами закінчуватися. Вай, ну вообще красиво. Пока, Саш, пока, Артем. Так, перше кодове слово на сьогодні буде, друзі, е- математичка погана. Вот, перше кодове слово математичка погана. На цій машині вже стало нереально їхати. Якийсь капець. Все. Ой! Як трясе просто, як трясе, як нам їхати, я взагалі не понімаю. Як нам доїхати? Я лише розрахував одне, як ми маємо до неї просто доїхати, я не зарахував одне. Так, а не можна якось, не знаю, е, телепортнутися, вот, нереально просто на ній їхати, її завертає. сорок кілометрів в час, я не хочу плетитися, як черепаха, вообще по-братськи. Так, та чо її так верта, вер, вертає? Коротше, пацани, е, дівчулі, що вам хочу сказати? Е, вот.
Якщо ви хочете, якщо у вас нема дріфт режиму на машині, просто ставите е, задні колеса самі низькі, профіля, передні колеса саме висока подвеска, е, колеса штампи, просто на максимум видвинуті. Е, потім ви, ви, вирівнюєш просто ход і все, і вообще шикардосно. Просто вообще шикардосно виглядає. З такої супер крутяцької тачки обов'язково лайкос, друзі. Так, чекай, ну нереально просто їхати. Конечно, не знаю. Я щось думаю, що училка нам цю тачку подарить, чесно, вот. Надо би вона нам нас не замітила, чесно би вона не йшла до тачки. Так, ну нам ще дуже багато їхати, а ще й мінти ті тупі. Так, ну зачем? Такс. Ми їдемо, я не знаю, як просто доїхати. Це нереально. Нереалка якась просто. Так. Все, летимо. Чекайте, нам треба по цього копа тупого об'їхати. Щоб він нас не замітив, все, десь ось тут. Все, трошки ми вісімдесят кілометрів в час набрали. Давайте, може, в салоні получиться. Так, сняв в салоні ще гірше. Так, просто той коп тупенький м- заважає нам. Вот, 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 вот цей чудо їде. Тупе. Так, чудо, чудо це. Так, головне, би ще зараз погоня не було. Якщо буде погоня, то тут нереально буде тікати просто. Все, сорок кілометрів їдемо легесенько, просто. Ну, блін, а ну як цього копа відключити вообще по-братськи? Цього копа забрати, ух! Як завернуло нас мощно. Так, давай, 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 по-братськи, по-братськи, обжени. Ауді, Ауді, обжени. Я, звісно, не хотів так а, ем, Ауді іздіватися над Ауді, бо Ауді це хороша машина. Ну, що така? Така судьба в цієї Ауді, вот так не буду я. Нет! Уф, як близько було. Чуть копи аж красиво, прям так красивенько було. Так, всі люди, люди, тікайте, тікайте відси, бо їде супер неуправляєма машина. Вот, що я хотів сказати. Дуже-дуже тяжко на тій машині їхати. Давай прям розженемося, копи не бачать. Просто на максимум дев'яносто, я взагалі не знаю, чи можна вообще тут розігнатися сто кілометрів в час, вообще нереалка якась. Так, як, як вона дрифтить просто боком. Для дрифту саме то, що надо, коротше, друзі. Що, все, що я хотів сказати. Більше коментарів нема нормальних. Цю тачку. Так, давай, давай, тапку в пол, тапку в пол. Чуть-чуть дали тапку в пол. Бо просто реально нема коли. Во, я дивлюся на час, а вона вообще до сімнадцять нуль нуль вообще е, у нас у школі працює. Так, все, от тут, все, аудюха, давай, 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 по-братськи, вихо- в- дверка, дверка. Відкривайся, відкривайся, я не хочу тут жити. Все, друзі, що можу сказати? На цьому все. Якщо вам цей супер крутяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І, друзі, що друге кодове слово було Е, буде нереальна тачка. Друге кодове слово буде нереальна тачка, друзі. Ну і на цьому все. Всім пока!